Українських біженців у Чехії просять шукати собі житло. На інформаційній сторінці чеського ем ве ес для українських біженців Naši Ukrajinci попереджають про те, що з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року зміняться умови надання державного гуманітарного житла. З вересня воно буде надаватися на термін до дев'яноста днів. Зміна стосується і тих, хто належить до категорії вразливих осіб. Як пояснили виданню в ем ве ес Чехії, система екстреного проживання та притулку була задумана як тимчасове рішення з питанням, що робити тим, хто не в змозі орендувати житло самостійно. Тому безплатне проживання надаватиметься у перший час після приїзду. Вразливі особи з особливими потребами, які не зможуть самостійно забезпечити житло, можуть скористатися компенсаційними та підтримувальними засобами соціальної підтримки, пояснили у відомстві. У Мінпраці Чехії пояснили, що проживання людей із тимчасовим захистом підтримують через надання фінансової допомоги, збільшення виплат на житло для вразливих осіб, надзвичайну невідкладну допомогу внаслідок надзвичайної події, як втрата або загроза втрати житла. Така допомога може бути призначена повторно впродовж календарного року до двадцяти розмірів прожиткового мінімуму. У ем ве ес Чехії радять біженцям або орендувати окреме житло, або домовитися з гуртожитком про подальшу оплату проживання. Також можна звертатися в центри допомоги біженцям, де надають консультації з пошуку житла. Збережи. Підпишись. Поширь.